Вітаю і запрошую вас на тренування вправи з МФР-ролом для розслаблення спини. Я рекомендую використати саме такий фоам-ролер, нерельєфний, це сприятиме розслабленню і відновленню. Ви на каналі SvitloVtobi, не забудьте про підписку і вподобайку. Давайте будемо починати. Почнемо з дихання. Покладіть долоньки на нижні ребра і зробіть декілька глибоких дихальних циклів собі в ребра, так, щоб ви відчули рух в долонях. На вдиху ваша діафрагма розштовхує ваші долоні, на видиху звужується. Постарайтесь, щоб таке діафрагмальне дихання ви зберегли протягом всього заняття. І тепер разом з диханням починаємо розминку. Нахили головою вниз, видих, вгору вдих. Тепер повороти головою в одну сторону вдих, в іншу видих. Тепер, не поспішаючи, вкладіть долоньки на плечі і малюємо кола ліктями. Попереду лікті сходяться, коли робимо рух назад, зводимо лопатки. Видих, лікті вперед, вдих, зійшлися лопатки, лікті йдуть назад. Тепер міняємо схрест ніг. Візьміть себе долоньками за голінь, робимо рух вперед, розкриваючись в грудному вдих і кругла спина назад, видих. Ніби ми хочемо спиною зробити таку хвильку. Вперед вдих, назад видих. Ось так це виглядає збоку. І тепер, не поспішаючи, витягуйтесь руками вперед. Спина розслаблена, шия розслаблена. Якщо не дуже зручно, можна скористатись ролом і покласти голову на бік. Але якщо кладете на бік, маєте зробити 3 вдихи-видихи в одну сторону, потім розвернути голову і зробити 3 вдихи-видихи в іншу сторону. Якщо комфортно, можна покласти рол вниз і покласти чоло на рол і продовжити дихати глибоко.
І зараз ми переходимо до міофасціального релізу спини. Больові відчуття під час МФР, якщо казати від 0 до 10, де 0 зовсім не болить, а 10 так болить, що не можна терпіти, мають бути максимум на 4-5. А всі інші больові відчуття – це червоний прапорець, означає, що треба змінити вправу. Вкладіть рол під нижні ребра і вкладіть свою потилицю в долоньки і витягніть себе трошечки вгору. Піднімайте таз, ваші лікті трошки направлені вперед. І зараз, не поспішаючи, прокочуємось від нижніх ребер до шиї. Ваші ноги можуть ходити вперед-назад, ви можете переносити вагу тіла на п'яти. Головне, не накочуйтесь зараз на шию і не опускайтесь вниз на поперек. На видиху обережненько скругляємось, дивимось на низ живота, на вдиху трошки розкриваємо руки, розкриваємо грудний видих і вдих. Зараз опустили таз і робимо згинання, розгинання. Вдих, розкрились, видих, скруглились, таз, сідниці на підлозі. Вдих, розкрились, видих, скруглились, погляд на низ живота. Зверніть увагу на лікті, вдих, лікті розкриваються, видих, закриваються. І зараз, не поспішаючи, розкриваємось і знову закриваємось. Рух має бути приємним і комфортним. І наступний раз розкрились і в ось цьому розкритому положенні затримались. Витягуємо передню лінію тіла. Ваша потилиця лежить у ваших долонях. Не повинно бути дискомфорту в шиї. Продовжуйте дихати глибоко і рівно. І на видиху закриваєтесь, погляд на низ живота, невеличка компенсація, і міняємо положення, переходимо в тейблтоп, в колінно-кістьовий упор.
Одна долонька йде вперед перед ролом, рол під нами, інша рука йде на рол. І ми на видиху опускаємось вниз в таку скрутку. Видих, вниз, вдих вгору. Видих вниз, вдих вгору. І ще раз видих, вдих. І міняємо руку. Тепер інша рука опускається. Видих вниз, вдих вгору. Зараз на відео видно, що трошечки в мене після ролінгу спини почервоніла спина. Це варіант норми, у вас теж так може бути. Продовжуємо виконувати вправу, не зупиняємось разом з диханням. І тепер вкладаємо дві долоньки на рол і штовхаємо рол вперед, розкриваємось вдих, видих, кругла спина вгору. Наша спина знову як хвилька. Вдих, розкрили грудний, передню лінію тіла потягнули, видих, скруглились. Вдих і видих. Продовжуємо виконувати вправу разом з диханням. Відкладаємо рол в сторону і опускаємось в положення дитини на пару дихальних циклів. І зараз, не поспішаючи, переходимо в положення русалоньки. Сідаємо, одна нога зігнута попереду, інша позаду. Вкладаємо рол збоку, вдих, розкриваємось, розкриваємо ребра, ніби стікаємо по невидимій стіні, до якої ми притиснуті, яка у нас позаду. Вдих, розкрили ребра. Видих, повернулись у вихідне положення русалки. Стараємось не відривати сідничку від підлоги. Вдих і видих. І зараз рол вкладаємо в діагональ перед собою. Вдих, витягуємось вперед, видих, кругла спина назад. Вдих, вперед, видих, назад.
Ми знову створюємо хвильки спиною. Цей рух дуже-дуже корисний для хребта.
І зараз, не поспішаючи, міняємо сторону, перекладаємо рол в іншу сторону, перевіряємо, щоб таз лишався на підлозі, щоб ми не відривали сідницю. І витягуємось за рукою в сторону вдих, повертаємось назад видих. Пам'ятаємо про невидиму стіну у нас за спиною. Намагаємось, щоб цієї невидимої стіни торкалась потилиця, плечі, лопатки. І тепер змінюємо положення рола, рол в діагональ і повторюємо хвильки спиною. Вперед вдих, розкрились, назад кругла спина, видих. Продовжуємо разом з диханням. Рух має бути в задоволення. Саме в цьому русі, коли рол в діагональ, сідничка може трошечки відриватися. І зараз, не поспішаючи, ми переходимо в положення лежачі. Лягайте зручно на спину, і зараз ми будемо виконувати вправу плечовий місточок для мобільності хребта. Хребет за хребцем. На вдиху піднімаєтесь вгору, а на видиху хребет за хребцем спокійно, плавно опускаєтесь вниз. Намагайтесь відчувати, як ви кожен хребець підняли, відірвали від підлоги, і потім кожен хребець лагідно, спокійно поклали вниз. І тепер рол вкладаємо собі під куприк крижі. Увага, не під поперек, а трошечки нижче. Вам має бути комфортно. Притягніть коліна до себе. Рол можна поправляти, можна трошечки потриматися за рол.
Побудьте в цьому положенні, щоб вам стало комфортно. І тепер ми попрацюємо з клубово-поперековим м'язом. Одне колінко тягніть до себе і на видиху випрямляйте іншу ногу. Вдих, зміна ноги, видих, витягуємо ногу. Клубово-поперековий м'яз, псоас, він дуже часто має дисфункцію і є причиною больових відчуттів у попереку. І ця вправа прекрасно з ним працює. Вам має бути комфортно, дихайте, продовжуйте рух разом з диханням. Зараз прибирайте рол з-під себе і трошечки пройдіться увагою по відчуттям в тілі. Відчуйте своє тіло зараз, відчуйте область попереку, область тазу. І тепер вкладайте рол собі під шию. Просто покладіть під шию і пройдіться увагою по відчуттях. Чи є там зараз якесь напруження? І тепер, не поспішаючи, робимо рух головою зі сторони в сторону. Знову ж таки, пам'ятаємо про те, що не повинно бути дуже сильних больових відчуттів, максимум на 4 і 5. Плавно перекочуємо голову зі сторони в сторону разом з глибоким диханням. І тепер прибираємо рол в сторону, вкладаємо долоньки на ребра. Послухайте своє дихання, послухайте своє тіло. Можете виконати якусь медитативну практику, яку ви можете знайти на моєму каналі. Якщо займалися разом зі мною, не забудьте поставити вподобайку і перевірити підписку на канал. Дуже дякую вам за заняття. Ви великі молодці!